І в нашій студії вже гість, заступник декана факультету інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія Трохим Бабич. Пане Трохиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
І будемо ми зараз говорити, шановні друзі, про діти і девайси, так, небезпеки в онлайн-середовищі, які можуть чатувати на дітей. Тут потрібно зазначити, що будь-які технології, вони, безперечно, можуть використовуватися на благо, тобто бути інструментом, бути провідником в світ, але так само їх можуть використовувати недобросовісні громадяни з різними деструктивними цілями. Тож про ці небезпеки зараз і говоримо. Пане Трохиме, тож, власне, які зараз небезпеки, на ваш погляд, найбільш актуальні, якщо йдеться про використання дітьми, а діти у нас вже з 2 років сидять з планшетами, я думаю, з 6-8 років дуже досить ефективно ними користуються, подеколи професійніше, ніж деякі дорослі. Так от, які загрози найбільш актуальні сьогодні?
Ну, тут загрози найбільш актуальні загалом ті ж самі, що і в реальному житті. Я маю на увазі чомусь подекуди кіберпростір розділяють від реального простору, і, як на мене, це трішки помилкова тактика, тому що кіберпростір – це логічне продовження цифрове реального, так? Тобто це безпека знайомитись з незнайомцями, це безпека якоїсь омани там, чи на кошти, чи на якісь там інформацію якусь про тих же батьків, наприклад, тощо, так? І це все має своє логічне продовження в цифровому вигляді.
Ну, тут з одного боку так, з іншого боку, вочевидь, інтернет містить і серйозніші загрози, наприклад, ніж реальний простір, ну, наприклад, доступ до порнографічного контенту, скажімо так, ну, це те, що може чатувати на дітей. В звичайному житті, скажімо, ну, звичайно, що хтось може познайомити з такою продукцією, але все-таки інтернет тут в даному разі відкриває більші загрози.
Ну, залежить, тому що насправді, ну, на жаль, реальне життя теж має свої нюанси, які може ще більш травматичні наслідки мати, так? Тут я одразу хочу уточнити, що я є таким строгим прихильником довірливих стосунків між батьками і дітьми, тому що це є загалом фундамент цього всього, так, тому що я так розумію, що нині ми говоримо про порнографію в форматі того, коли дитина випадково там, так, і це, ну, це серйозний виклик для батьків правильно зреагувати на це тощо. І те, що могло випадково трапитись, так, ну, і знову ж таки, в реальному житті може трапитись випадково, але хочу наголосити на тому, що треба вибудувати незасудливі, довірливі стосунки для того, щоб, якщо таке трапилось, з дитиною проговорити, тому що це навіть травмуюче для дитини досвід, який треба разом пережити.
Ну і є чимало понять, які от характеризують чи називають, скажімо, ті небезпеки, які виникають у цифровому просторі. Так, вони дещо, не дещо, дуже сильно схожі на те, що відбувається в реальності, навіть за назвами. От є, наприклад, булінг і є кібербулінг. Тобто булінг – це цькування дитини, ну, учасника чи учасниці навчального процесу в реальному житті, в школі, наприклад, так, а кібербулінг – це цькування, яке дитина переживає в цифровому просторі.
Перенесено. Угу.
Або кібергрумінг є ще от такий вид кібербулінгу. Так? Я розумію наших слухачів і слухачок, що досить важко це запам'ятати, але ну, є така лексика, вона вживається, тому краще знати, ніж не знати. Так от, кібергрумінг – це один із видів кібербулінгу, того ж це цькування, так? Коли дорослі, які добре знають психологію дітей, налагоджують довірливі стосунки через соціальні мережі і фейкові облікові записи, ну і далі вже використовують по-різному, так, або там для якоїсь там і сексуальної експлуатації такої в цифровому вигляді, або просто для вивідування якоїсь інформації про те, а чи є зараз хтось вдома, да, чи батьки поїхали у відпустку, чи якась інша історія, і хата без догляду, без нагляду лишається і так далі. Тобто виникають все одно такі визначення про кібер та небезпеки, як я вже сказала, кібербулінг, кібергрумінг. Які тут ваші поради для батьків та й для дітей, напевно, теж діти теж можуть нас слухати зараз. І з ними, напевно, про це в школі говорять.
Я надіюсь, що говорять про це в школі.
Угу.
Ну, загальна рамка кібервзаємодії з кібердітьми є в тому, що, перш за все, ну, на основі довірливих стосунків, треба логічно реагувати на виклики поколінь вікових. Мається на увазі, що спершу, коли дитина зовсім маленька, так, там їй там 6 років, наприклад, це, мабуть, от початкова точка, коли всі починають планшетами от якось в якійсь формі.
Угу.
Батьки дійсно беруть на себе більшу частину зобов'язань регуляції того, як дитина взаємодіє з кіберпростором, там паролі за них придумують, батьківський контроль максимально строгий, який він є. Потім
Під батьківським контролем тут мається на увазі, власне, система дій поведінки батьків, чи ви маєте на увазі налаштування планшета, щоб дитина не потрапляла на небажаний контент? Давайте це розмежуємо, бо це двозначне поняття.
от, і добре, що ми знову сходимося в точці, де от реальність перетинається з цифровою, як цифрова є лише підвидом. Я маю на увазі якраз загальну рамку, загалом того, як ти слідкуєш за тим, що твоя дитина взаємодіє з інтернетом, так?
І от в якийсь момент, коли дитина вже починає дорослішати, і в неї там перші повадки на постинг контенту з'являються, скажімо, ну я припускаю, це років 8 вже, та треба пояснити дві ключові речі. Перше, в інтернеті будь-хто може бути будь-ким, і ти ніколи не можеш верифікувати, та навіть якщо прям зовсім серйозно до цього підходити, то можуть в когось викрасти пристрій, представитись ним, так, викрасти обліковий запис і скористатися ним.
Угу.
Це перше. А друге, треба достеменно запам'ятати назавжди, що все, що одного разу потрапляє в інтернет, лишається там назавжди. Є таке правило бігборда, що те, що ти публікуєш в мережі, ти маєш завжди пропустити крізь призму, чи було б тобі комфортно мати такий бігборд та посередині міста, і щоб всі це знали.
Угу.
До речі, не тільки постити, але і в приватному повідомленні комусь надсилати.
Ну, постати я узагальнив, та.
Тому що те, що надсилається в приватному повідомленні, невідомо, як воно буде
Угу.
Так, абсолютно.
використано далі отримувачем адресатом.
Ви знаєте, у мене є ілюстрація з доцифрової епохи. У американських політиків і журналістів є таке прислів'я. Не пиши на папері нічого такого, що не хотів би побачити на першій шпальті газети New York Times. Ну, а це цифровий простір, він просто це переводить і в цифру. Тобто не пиши нічого такого в соціальних мережах, чого не хочеш побачити потім в середмісті Києва, наприклад, на головному білборді.
Навіть якщо ти надсилаєш це, наприклад, другові або подрузі, то невідомо, як складуться взаємини через, наприклад, рік, і як ця колишня подруга чи друг потім не використає цей контент.
Або 10 років, хто зна.
Пане Трохиме, якраз хотілося би і розпочати другу частину нашої розмови про залежність, яка може виникати в дітей від девайсів, від планшетів, від ігор, в які вони там можуть грати, загалом від споживання контенту, та дитина може годинами, має час, та може сидіти і просто гортати різноманітні рілзи або що, які постійно пропонує та чи інша соціальна мережа. Як дитину все-таки змусити не стати залежною від цих девайсів?
Робота з дофаміном. Що я маю на увазі? Мається на увазі, тут треба, <clears throat> в принципі, в будь-якій ситуації логічно задаватись питанням, чому так відбувається, що є передумови для того, що відбувалося. Так? Здебільшого, часто інтернет-залежні діти, ну і люди, це не тільки діти, дорослі теж бувають, з тих же мотивацій, що питання того, що вони з себе являють в реальному житті, це намагання ескапізмом, так, втекти від реальності в щось віртуальне і отримати те, що людина недоотримує в реальному житті. Це може бути або базово дофамін, так, оце от коли ми гортаємо соціальні мережі, TikTok, ці всі короткі відео по 10-15 секунд тощо, це швидкий дофамін, і, відповідно, треба дитину, ну, вчити його отримувати з інших джерел, так, тобто там Часу проведення з друзями, якісь хобі, там тощо. Це з одного боку, з іншого боку, це допомагати дитині розвиватись для того, щоб вона була таким повноцінним учасником спільноти з власними здобутками.
Але це вимагає від батьків проактивності, бо завжди легше вручити планшет, сиди, не чіпай мене, не перед очима мені не мерехти, я буду своїми справами займатися, а ти з планшетом сиди.
То я не можу протиставити, тому що діти взагалі вимагають уваги і часу. Ну, так трапилось, так.
Так трапилося, так?
Угу. Ну і є прості рішення, наприклад, просто тотальна заборона, як це зробила Австралія, це перша країна в світі, яка заборонила дітям користуватися гаджетами і соцмережами, точніше соцмережами, так, через гаджети та інші пристрої.
Так. Угу.
Виняток зроблено лише для YouTube, оскільки там освітні освіта та освітні цілі є також у цієї платформи.
Угу. Ну, освітні відео, так.
Якщо вам щось відомо про те, як реалізується, чи немає там бунту підліткового в Австралії, ну, якщо не відомо, гаразд, тоді, в принципі, про
Та мені просто це дивно навіть, ну це дуже такий примітивний підхід заборонять.
саме рішення, значить, це примітивно, так? Але, знаєте, я не раз читала такі розповіді, що у дітей, умовно кажучи, там Цукерберга чи Білла Гейтса гаджетів немає, і їм просто заборонено користуватися соцмережами.
Ну, мені здається. А ви факт-чекінг робили цього?
І так не робила, але хочу вас запитати.
Ну, я не знаю, але мені це звучить як така, знаєте, пострадянська басня, що вони в пісочниці. Та ну ладно, ну давайте будемо серйозні. Зараз 2025 рік, не треба оцього примітивізму, що заборонимо все, треба навпаки вчити дитину з дитинства там користуватись правильно штучним інтелектом, щоб вона його вміла, наприклад, під час навчання використовувати як собі помічника, а не заміну, яка буде, наприклад, вирішувати домашки.
Угу.
Будь-що може бути проблемою, ну, навіть палка, проста палка в пісочниці, можна голову розбити нею, грубо кажучи.
Але, бачите, відсутність гаджета, напевно, сприяла би тому, щоб дофамін в тих дозах, які він виробляється, як сказати, не короткий дофамін, а довгий дофамін вироблявся би більше, бо було би більше часу на спорт, на спілкування з друзями, на інші якісь речі.
Угу. Угу.
Бо, ну, реально, дай дитині гаджет, гаджет забере все і дасть той же дофамін, але короткий.
Ну і тут ми якраз виходимо на поняття кібергігієна, є і таке поняття, як привчити до неї дітей. Зараз поговоримо із ще одним гостем. Начальник управління протидії злочинам, пов'язаних із віртуальними активами Департаменту кіберполіції Національної поліції України Віталій Кузьменко зараз із нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас. Тож в кількох словах, що означає кібергігієна і як дітей привчати до неї?
Всім доброго дня, радий всіх чути. Так, дійсно, кібергігієна, по суті, це набір правил для безпечного використання інтернету, що включає захист особистих даних, це уникання загроз та безпосередньо правильну, тобто безпечну поведінку в онлайн-просторі. І на запитання, як же зрештою привчити дітей до кібергігієни, тут варто сказати наступне, що, звичайно ж, розпочинати треба із себе, тобто дорослі безпосередньо мають розумітися, а що ж це таке, а як безпечно користуватися і таке інше. А доносити інформацію до дітей я би зі свого боку радив саме навчання через ігри, тобто використовувати ігрові методи для навчання саме кібербезпеці. І так, що ж і про що ж ми зараз будемо з вами говорити, що ж є основним? Безпосередньо це варто контролювати час саме за екраном, тобто встановлювати обмеження на користування пристроєм та робити це саме у встановлені часи. Як повідомляв колега, да, досить таки зручно буває інколи дійсно передати там планшет чи мобільний телефон для того, щоб діти самі собі так користувалися тими чи іншими програмами, тим, то споживали той чи інший контент. Однак тут варто і розуміти щодо перевірки інформації, тобто це важливо навчити критично ставитися до новин, а також перевіряти джерела, звідки діти отримують ту чи іншу інформацію. Варто зауважити про інтернет-етикет, так званий. Це варто пояснити важливість саме поважати інших в мережі. Немало важливим є також і оновлення програмного забезпечення, а також встановлення антивірусів. Тобто це нагадувати про регулярне саме оновлення, а також використання сучасних антивірусів, які убезпечать ті чи інші девайси з точки зору там того чи іншого програмного забезпечення, що є шкідливим. Звичайно ж, це спілкування, це підтримувати відкритий діалог із дітьми та бути готовим допомогти у разі тих чи інших питань, а також проблем. Ну і останнє, про що хотілося б зауважити, да, це буде корисно, мабуть, усім слухачам, не тільки дітям, а й будь-кому, це навчитися безпеці саме в інтернеті з точки зору наступного. Це важливо розуміти, що до кожного аккаунту соціальних мереж варто мати свій унікальний, причому складний пароль, не менше 8, а краще 12 символів, які будуть мати і великі, і малі літери, а також цифри та спецсимволи. Це розуміння, що таке фішинг та як його розпізнавати. Да, це те, що забезпечить розуміння, за якими посиланнями не варто переходити. Ну, а також розуміти, що ж являється в собі шкідливі програми, тобто, іншими словами, це не встановлювати все те, що є загальнодоступним в інтернеті, а довіряти виключно тільки тим застосункам, які є офіційними.
Пане Віталію, важлива дуже тема, це такий тривожний дуже тренд останнього часу, коли спецслужби нашого ворога Російської Федерації вербують дітей і підлітків для підпалів автомобілів, наприклад, бійців Збройних сил України, будівель ТЦК, і, ну, ми, на жаль, або для збору інформації розвідувальної. На жаль, чимало таких історій, і тут от важливо, що може робити влада, от ваше управління, наприклад, на цей виклик, яку дає відповідь, і ваші поради і батькам, і всім причетним до виховання дітей, що робити, щоб уникнути такої вкрай неприємної ситуації.
Ну, загалом, варто зауважити, що кіберполіція, звичайно ж, займається розслідуванням такого роду злочинів, які трапляються за допомогою інтернету. Так, тобто ми безпосередньо протидіємо злочинності, пов'язаній із технологіями. І до основних функцій тут варто зауважити наступні: це запобігання саме кіберзлочиння, тобто ми забезпечуємо виявлення, так званий моніторинг в інтернеті на предмет шахрайства, сексуальних домагань, кібербулінгу, а також інших загроз саме для дітей. Це безпосередньо проведення тих чи інших освітніх та інформаційних підтримок. Тобто ми організуємо заходи для навчання для дітей, для батьків, для педагогів, аби підвищити рівень кібербезпеки і розповісти про можливі ризики в інтернеті, у тому числі тих, про що ви ще не згадували щодо вербування і так далі. Це безпосередньо захист даних, тобто це той напрямок, який сприяє саме захисту особистої інформації дітей. Це допомога у виявленні та усуванні загроз, які пов'язані саме із порушенням приватності. Досить таки часто, да, значить, діти можуть виставляти ту чи іншу інформацію про місце перебування, про свої якісь звички, про те, де вони перебувають в тих чи інших місцях із своїми друзями, батьками і таке інше. Ми, у свою чергу, допомагаємо своїми порадами, своєю проактивною роботою на тих чи інших інформаційних ресурсах щодо саме освітньої, саме проактивної роботи, так званої превентивної, щодо висвітлення тих чи інших безпечних правил поводження в інтернеті. Ну і, звичайно ж, це співпраця із міжнародними партнерами, оскільки кіберзлочини наразі не мають кордонів, тому кіберполіція активно співпрацює із міжнародними правоохоронними органами для боротьби із глобальними загрозами, у тому числі про що ви ще не згадували.
Пане Віталію, у нас не так багато часу.
Ну і наостанок, да-да.
Наостанок розкажіть дуже стисло про такий проєкт кіберполіції, як «Брама».
Да.
Що це?
Звичайно, що Брама, по суті, це синергія громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Початок проекту розпочався ще у 2019 році, коли ціллю було саме блокування наркошопів в мережі інтернет, які з той чи іншою мірою були анонімними. У свою чергу ми проводили заходи щодо організації волонтерів, які допомагали надсилати скарги на такого роду осередки. Вони блокувалися, і адміни, ті так звані адміністратори, які залишалися анонімними, так, припускалися певних помилок, і ми таким чином могли їх притягнути до певної відповідальності. У свою чергу, з початком повномасштабного вторгнення, 22-й рік, по суті, да, значить, виникла необхідність протидії організованій ворожій медіапропаганді. І тому цей проект було переформатовано на напрацювання так званих фейкових та проросійських ресурсів, база яких, у свою чергу, поповнюється зусиллями волонтерів та учасників спільноти Брама. Тому, по суті, кіберполіція, фактично, проект Брама, да, вона підтримує функціонування цієї екосистеми, де будь-хто має можливість повідомити про ресурс, який, на його думку, саме на думку користувача, має бути заблокованим.
Пане Віталію, дякуємо вам дуже. Нагадаю, з нами на зв'язку був Віталій Кузьменко, начальник управління протидії злочинам, пов'язаним із віртуальними активами Департаменту кіберполіції Національної поліції України. От набирайте в гуглі «Брама» латиницею і можете долучатися теж до цієї спільноти або принаймні вивчати досвід тих людей, які беруть активну участь у цій спільноті «Брама». А ми поговоримо давайте ще із нашим гостем Трохимом Бабичем про спільноти деструктивні. От Брама – це позитивна історія, це історія боротьби із кіберзагрозами, в тому числі для дітей. А от спільноти, які токсичні, які небезпечні, які саме формуються в цифрових мережах і можуть використовувати особливості підліткової психології, що тут, які є засоби протидії і поради батькам та й самим підліткам?
Дякую вам. На все добре. До побачення.
Тільки постійне, ну, як це, контакт з власною дитиною, це може здивувати, і, ну, слідкувати за моральним станом, це ж
Ну, але підлітковий бунт ми ж не можемо скасувати, так, проти батьків.
безперечно, але ви знаєте, ну, оці от уразливі верстви підлітків, які от, ну, те, про що ви колегу з кіберполіції питали, так, це ж, ну, не просто беруть для підпалу ТЦК чи машини просто якогось випадкового підлітка. Це набір факторів, які збігаються в моменті, що там Дитина не знаходить розуміння з батьками від слова зовсім, наприклад, з однолітками, і вона шукає себе в інтернеті.
Угу.
А це про що говорить? Це говорить про упущення, знову ж таки, батьківське, що не було на це звернуто достатньо уваги, не було якось зреаговано. Я розумію, що точно буде період «мама, я хочу собі зробити татуювання», але це одна історія, да, і це про нормальну, здорову комунікацію. А коли дитина закривається, шукає допомоги, і тут приходить дядя насправді в погонах, бо ми знаємо, що в інтернеті будь-хто може бути будь-ким, і користується цією ситуацією, тут цифрової протидії не може бути, тому що, ну, яка цифрова протидія? Це що, суперштучний інтелект, який буде читати всі переписки всіх чатів, як це буде? Це так не працює, це треба за зовнішніми ознаками. Ти в постійному контакті з дитиною, бачиш, що вона пригнічена, бачиш її там нездоровий інтерес до інтернету, що вона постійно там проводить свій час замість друзів, замість родини, замість ще чогось. Тобі треба в голові зібрати ці фактори докупи і дійти до висновку, а може щось не так в цьому житті, що може я щось не так роблю, може мені треба переглянути свої погляди, тільки так.
Коротше кажучи, ключова роль, власне, на батьках. Тобто від батьків залежить, ну, напевно, 99% того, чи дитина може потрапити в халепу, чи не може потрапити в халепу.
100%.
Тому перейдімо, власне, до практики, як налаштувати батьківський контроль. Та, можливо, не всі знають. Наприклад, якщо ви власним досвідом можете поділитися, то you are welcome, як то кажуть.
Ну, батьківський контроль – це така капустинка, це не якась вундервафля, яку ти натиснув і все стало добре. Це, наприклад, ну, це комплекс мір, наприклад, YouTube for Kids, так, тобто окремий застосунок від YouTube, який фільтрує віддяжки, і загалом, дивлячись, ну, на те, як це в практиці відбувається, то там, ну, цілком діти років до 8-9 цілком в YouTube for Kids існують, і їм вистачає цікавого контенту, ну, вікового.
Угу.
Та там це з років 12, я думаю, тільки почнеться питання про повноцінний YouTube. Це батьківський контроль для браузера, який буде слідкувати за чим ходить дитина. Це батьківський контроль для телефонів в контексті екосистеми простої мови, які застосунки дитина зможе ставити, які не зможе. Чи зможе вона оплати проводити всередині цих застосунків, чи не зможе. Да? Тобто батьківський контроль – це набір технічних засобів на різних етапах цифрової взаємодії, де треба їх виставити, ну і в залежності, з чим ми працюємо, воно буде давати різний ефект. Але
А скажіть, будь ласка, а от для тих наших слухачів і слухачок, якщо це, наприклад, дідусі і бабусі захочуть теж якось долучитися до процесу виховання, Ну, для них це складно, YouTube for Kids і так далі.
так.
Є, от, наприклад, там, в Броварах, Мурованих Курилівцях чи в Кам'янці-Подільському якісь місця, люди, до яких можна прийти з такою порадою і з цим гаджетом разом з підлітком чи з дитиною і встановити. Як діяти в такій ситуації? У нас є 30 секунд.
30 секунд.
По друзях пошукати молодшу людину – це проста відповідь, але фундаментальна відповідь – це те, що ти не можеш, як один лідер однієї країни, якої не існує на болотах, про інтернет говорити як про щось абстрактне з дитиною, яка в ньому знаходиться.
Ага. Ага. Я зрозуміла.
Тому все ж таки краще теж привчатись потрохи, та, наскільки можливо.
Опанувати, так. Ну, зрештою, і свою цифрову грамотність так само підвищувати, і кібергігієну, і підвищувати в такий спосіб свою кібербезпеку.
Так, абсолютно. І кібергігієну. Так, абсолютно.
Пане Трохиме, дуже дякуємо. Нагадаємо, Трохим Бабич, заступник декана факультету інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія, став гостем ранкового шоу на Українському радіо. Дякую вам.